Є три типи людей, які ніколи не стануть багатими. Перше – ті, хто бояться ризиків. Вони ніколи не починають щось нове, бояться втратити, але не розуміють, що ризик – це перший крок до зростання. Друге – ті, хто витрачають більше, ніж заробляють. Шопінг для настрою – це супер, якщо ти не лізеш у борги. Але коли живеш не по доходах і не думаєш про майбутнє, то є поганий варіант. Ну і третє – ті, хто не хочуть вчитися. Вони кажуть, це складно, це не для мене. Але реальність така: ті, хто не вчаться, завжди програють. Як це змінити? Потрібно наважитися на перший крок, а саме навчитися інвестувати, щоб створити собі пасивні джерела доходу. Це зробити набагато простіше, ніж тобі здається. Дивись закріплене відео, там показую інструмент, який працює вже три роки і яким можеш скористатися і ти.